Чергова двадцять восьма сесія міської ради ознаменується важливими для життєдіяльності обласного центру земельними питаннями. Одне з найбільш вагомих проєктів рішень – проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час оновлення генерального плану Хмельницького та коригування плану зонування території. Відповідно до чинного законодавства, міська рада має право вносити зміни до існуючого генплану не частіше, ніж раз на п'ять років. Посадовці сподіваються на активну участь громадськості в обговоренні можливих змін, адже саме від останніх залежить, чи, приміром, на місці зелених насаджень з'явиться будівля будь-якого призначення.
Я би хотів звернутися до хмельничан і в першу чергу до громадських організацій, що такі рішення треба уважно читати. Воно приймається не для того, щоб виконати там вимоги закону про проведення обговорення, а саме для того, щоб хмельничани могли уважно ознайомитися з цим переліком і дати свою згоду або не згоду по зміну призначення, там, наприклад, ділянок промислового призначення під житлове будівництво або ділянок рекреаційного призначення і зелених зон, знову ж таки, під житлове будівництво.
Аби обговорення відбулось, відповідна інформація буде оприлюднена в пресі. Далі протягом місяця чекатимуть на пропозиції та зауваження. Якщо вони носитимуть конструктивний та позитивний характер, відповідні корективи внесуть до генплану. Якщо ж люди будуть невдоволені запропонованими змінами, створюватимуть узгоджувальну комісію, до складу якої увійде переважна громадськість міста. Не менш важливе рішення, яке прийматимуть на сесії у середу – затвердження трьох поясів захисних зон щодо водокористування на території місцевого пивзаводу.
Перше з підприємств, яке має своє водокористування і по законодавству зобов'язаний оформити документи таким чином, щоб було визначені всі три зони. Перша зона – це маленька, там трошки більше десяти соток, це надзвичайно жорстка зона щодо охорони водного об'єкта, це скважини, які розташовані на території заводу. Друга зона, вона більш м'яка щодо користування земельними ділянками, які знаходяться поряд, і вісімдесят три гектари, які оточують пивзавод фактично по колу, їх можна використовувати для будівництва житлового, багатоквартирного, індивідуального, магазинів, кафе, барів, тобто все, що обслуговує громадян, але категорично заборонено розміщати наприклад, шкідливе виробництво.
Якщо депутати дадуть згоду, то незабаром можна буде придбати не право оренди, а земельну ділянку на вулиці Купріна площею двадцять вісім соток. Крім того, у власність переможцю відійде і комунальне майно, яке на ній розташоване.
Там колись була частина виробничої бази Хмельницькводоканалу, гаражі. На сьогодні ця база не використовується, але об'єкт в хорошому стані, має окремий доступ, підготовлені документи, і ми сподіваємося, що в зв'язку з тим, що ця ділянка ще розташована в районі Дубівського ринку і інших підприємств, які в тому районі знаходяться, вона буде мати попит.
Окрім земельних питань, депутати своїм голосуванням висловлять позицію щодо затвердження положень про міські центри первинної медико-санітарної допомоги при поліклініках. Крім того, після сесії у дитячій спортивній школі номер один можуть з'явитися нові відділення. Весь порядок денний, а це більше семи десятків проєктів рішень, депутати опрацювали у ході постійних комісій. Фінішну пряму підвели на колегії міської ради.
Земельний аукціон двадцять тринадцять за новими правилами та зі старими ділянками.
Три роки земельної ділянки несільськогосподарського Д В.
У Хмельницькому з-під молотка пішли території для забудови.
Крок аукціону тринадцять гривень.
Право на оренду мали тринадцять лотів.
Торгівля та складське господарство.
І це попри те, що виставляли на аукціон два десятка ділянок.
Роздрібна торгівля та десятих гектара.
Пояснення тому просте: на низку місцин не знайшлося майбутніх господарів.
Кадастровий номер шість вісім один один нуль нуль десять.
З-поміж, як виявилося, неласих шматків, два на Західноокружній, Панаса Мирного та Озерній, ще один на вулиці Народної Волі.
Відповідно до
Більшість з них підходять під будівництво комерційного призначення. Тим часом, після майже п'ятирічної перерви свого хазяїна таки знайшла ділянка, що на Прибузькій п'ять дріб один. Передбачена вона для зведення об'єкту спортивно-оздоровчого призначення.
Ми кілька разів намагалися її ще за старими правилами виставити право оренди, але от через чотири з половиною роки нарешті її придбали.
Стартовий розмір річної орендної плати склав сто сімнадцять з лишком тисяч. Учасники аукціону у ході перегонів підняли її лише на три тисячі гривень. Втім, без жвавих торгів на аукціоні не минулось. Стартову ціну продажу права на оренду ділянки на Гонти сто двадцять учасники підняли майже в дев'ять разів.
дванадцять тисяч сімсот дев'ятнадцять гривень одинадцять копійок три продано. Лот продано учаснику за номером два.
Усі ділянки на Гонти, що виставлялись на аукціоні, а їх було дев'ять, передбачені під будівництво індивідуального житлового будинку. Не менш жваво пройшли торги між претендентами на право оренди ділянки, що на Залізняка двадцять чотири дріб два А, під будівництво об'єкту комерційного призначення.
Зі стартового розміру річної орендної плати шести з лишком тисяч вона зросла до переможної позначки у тридцять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Не минулось на земельних перегонах і без драматичних моментів. Під час оголошення останнього лоту ділянки, що на Залізняка двадцять чотири дріб два Б, один з двох учасників відмовився від торгів. За умовами ж проведення аукціону сперечатись за території мають право два і більше претенденти. В іншому разі торги вважаються такими, що не відбулися. Втім, поки єдиний кандидат на місцину ще має шанс, кажуть чиновники, цього року у Хмельницькому планують провести повторний аукціон. На нього виставлять ті лоти, які цього разу не знайшли своїх господарів. Під час перших земельних торгів у дві тисячі тринадцятому вдалося виручити сто вісімдесят дві тисячі гривень. Згідно нововведень, половина цієї суми йде виконавцю аукціону, решта – до міського бюджету. За наступні роки оренди усі кошти спрямовуватимуться до місцевої казни.
Орендна плата була е, такою, як сьогодні була початкова плата. На сьогодні е, для права оренди визначено, що початковою ціною є орендна плата річна. Тому надходження до бюджету в даному випадку за право оренди суттєво зменшились, але протягом трьох років за ці земельні ділянки ми отримаємо півмільйона гривень, що буде суттєво більшою цифрою, ніж якби це було е, по старих правилах. Хоча загалом, от по нашим підрахункам, сума і зиск міської ради в даному випадку буде менше.
Також зміни стосувались підписання договорів оренди. Їх переможці аукціону оформляли одразу в день торгів. Щодо коштів, то усі гроші від господарів на відповідний рахунок повинні надійти у триденний термін з моменту укладання документу.
До речі, це вперше, що будуть підписані сьогодні вже договори оренди з учасниками. І далі вони мають звернутися в управління архітектури за містобудівними обмеженнями, в десятиденний термін отримати їх, спроектувати об'єкт, зареєструвати декларацію і буквально на протязі одного місяця можна приступити до будівництва.
Тим часом цієї середи під час сесії міської ради депутати розглядатимуть чергові сімнадцять ділянок претенденток, що виноситимуть на аукціон вже у дві тисячі чотирнадцятому.
Служба у справах дітей та працівники управління у справах сім'ї та молоді спільно з правоохоронцями провели перевірку навчальних закладів міста на факт прогулювання учнями занять. Цей захід вже вісім років називають красномовно – урок-рейд. За результатами перевірки у навчальних закладах міста Хмельницького виявлено лише чотири школяри-прогульники. Загалом провели двадцять три рейди у сорока навчальних закладах з вересень по жовтень місяці. Працівники йшли як до шкіл, так і на вокзали, інтернет-клуби та ринки. Саме тут шукали прогульників.
Ця операція «Урок» була покликана саме для того і проведена, щоб допомогти сім'ям, допомогти дитині саме відвідувати навчальний заклад, усунути якісь проблеми, які є в дитячому колективі.
Сьогодні підбиваються підсумки спільної роботи. І якщо у попередні роки кількість учнів, які не приступили до навчання, обраховувалася сотнями, сьогодні лише один, і той з поважної причини.
Тільки є одна дитина, яка пройшла і яка не приступила до навчання. Але не приступила вона до навчання тому, що вона з батьком, ну чи, ну, чи батько з нею, так скажемо, ще в серпні місяці виїхали за кордон. На сьогоднішній день, хоча батько ніби звертався вже з, з метою забрати особову справу, але на сьогоднішній день дитина перебуває за кордоном з батьком. Тобто фактично діти можуть перебувати, проживати зі своїми батьками, незалежно від того, скажімо, на якій це території. Все. Більше випадків, що діти не приступили до навчання з неповажних причин, на друге вересня, на п'яте вересня дві тисячі тринадцятого року в місті Хмельницькому не зафіксовано.
Присутні на уроці педагоги з навчально-виховної роботи уважно вислуховують настанови комісії та нотують поради, як поводитися з важкими дітьми. Адже за даними служби у справах дітей, перехідний вік підлітків змістився. Якщо раніше батькам варто було хвилюватися за школярів шістнадцяти років, то тепер контролювати дитину потрібно вже з дванадцяти. По завершенню канікул шкільними коридорами знову бігатимуть учні. Служба у справах дітей наразі припиняє перевірку, але контролювати безвідповідальність підлітків будуть і далі, спільно із правоохоронцями.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.